Так, всім привіт, сьоме березня, опять прямий ефір сьогодні, час на п'ять минут, а може і, і чуть швидше вийде. Значить, дивіться, тільки що все привіз, воно зразу вже зарані обмот-, обмотав оці пленки, щоб менше, щоб время не затягувати. Зараз йдемо, сьогодні посадкою не займався, е, по тій причині, що мені один з підписчиків вчора сказав, що сьогодні не благоприятний день для посадки таких саджанців. То сьогодні ми не садили, а ось ви бачите, що тут лежить. Убрав я таке оце своє лихо. Ой, цілий день вбили, бо таке воно і на хату, і кругом було. Гляньте, яка стволяка. Це капець якийсь. І пів виноградника воно мені тут накривало. А тепер оце на цьому місці, ну не прямо коло нього, ну в цій зоні будуть два персика рости. Це все вбереться завтра, я думаю, бо завтра теж вроді би не благоприятний, а в суботу якраз буде день, який, якому, ну, треба садити. По календарю садівника, то це завтра вбереться, все приготовиться. Так, тепер до, до саджанців. Так, що ми маємо? Значить, посилка прийшла із Первомайська Миколаївської області. Так, ох і намутив тут. Накрутив так хорошо. Ой, тільки викопано, дивіться. Дивіться, яка корнєва тут. Це тут шість персиків у мене. Анатолій Федорович Кравченко прислав мені таке чудо, обрізав так, як я просив. Так, тут у мене три сорти. Значить, зараз скажу, навіть і воно обрізки мені для прививок. Так, це Сатурн, інжирний персик. Оце в мене тут три штуки, бачите? Дивіться, оброблено, видно, все як. Це Сатурн у мене. Так, дивимося далі. Це, виходить, у мене ер ем Річмей. Так. А це Sugar Time. Коротше, один Sugar Time, два Річмей. О, і ось ж дивіться, і поприв'язував мені учиться прививки робити, бачите? О, і оце ось Сатурн. Короче, тут шість саджанців у мене. Оце так вони виглядять. Зразу я попросив, він мені обрізав на метр. От. Та й за посилку дешевше платить. І якби взагалі Анатолій Федорович казав, що на вісімдесят взагалі-то ріжеться і нормально росте якби на чашу. Оце все діло. Значить, що ще хочу сказати. В цього, на цього чоловіка я вийшов за допомогою теж ж земляка з Кіровоградської області, з Гайворона. Там є в мене підписчик Микола, забув як по батькові. Він теж літній такий, літня людина. От, і він мені порекомендував, каже, обратися, воно дав мені номер телефона. І я подзвонив, спитав Анатолія Федоровича, питаю, є саджанці, порекомендувалися до вас звернутися. Єсть. Яка ціна? сто гривень. Кажу, ні, по сто брати не буду. Він каже, як, чого це, що? Ну, кажу, е, ну, бо перед цим я вже поняв, ну, перед саджанцями, перед цією розмовою, я поняв, що чоловіку сімдесят років. Ну, я вже знав, коротше, що йому сімдесят років цьому Анатолію Федоровичу. Кажу, ні, по сто не буду брати, а возьму так, як кругом, по сто п'ятдесят. Ну, може, це його трошки вдивило, звісно, ну, так я їх і взяв, щоб ви не питали, по чому брав, сто п'ятдесят гривень, а чоловік хотів сто. Ну, як? сімдесят років людині, ви подивіться, які саджанці по сто гривень. Ну, ну це ж, блін, якось воно неправильно. Я так думаю, може кому. Значить, що хочу сказати. Значить, це літня людина, займається, в нього свій садок, прививає свого садка, він бере, общається з такими ж, ну, хто персики там заводить. Є у нього, зараз у нього посадкового матеріалу нема, він вже, ну, якби спродався, немає в нього. В нього сталося чисто йому заложує він здоровий садок собі ще для внуків, скажімо так, може й правнуків. На осінь у нього будуть і яблуні, і груші, і черешні, ніктарини будуть, світледі, е- халдезі дві тисячі, гео, амітоп. Коротше, будуть у нього це чудо вишня буде, смородина там більше п'ятнадцяти сортів, агрус. Ну, коротше, буде там. Я номер його оставлю у себе під в першому закріпленому коментарі в своєму. От. Кому треба буде, ви собі майте на увазі, літня людина, якби Знаєте, це не той вік, щоб бавитися там, щось дурить, чи що, я ж кажу. Мені за сто гривнів хотів продати, <laughs> я розіграші роблю, да, і отак от, якби за свої, без спонсорства. А куплять у, <laughs> у такої літньої людини за сто гривень, ну це совісті треба мати, слухайте. Е, то, коротше, там ви самі договарюєтесь, чи як там, що. Ну, коротше, я адресу оставлю, ну, є зв'язок з Анатолієм Федоровичем я оставлю у себе в коментарі, так що, щоб ви були в курсі. Коротше, появилося в мене ще три сорта персиків. Ну, тепер приїде ще шість ось о, днями, завтра виїду, ще шість. Ну, там різні по одному. Е, ну, тут я вже, знаєте, як брав. Ну, щось е, задарить, коротше. Ой. Ну, тобто я не буду садити <laughs> по три, допустим. Ось що ж у мене є Сатурна. Да? Ну для чого мені три Сатурна? Ну, значить, один подарю, другий там, один посадю. От, той подарю. Так само два цих. Ну, тобто я ж з розчотом, що ще на наділить там то сину, то свахи, то ще там кому. Ну, коротше, отак от. Коротше, на, оцю, на оцьому і все сьогодні, да? Я вам показав е, саджанці, ви побачили, корнєва ось. Е, тобто, ну і все. Завтра буду садити не буду, буду рить ями. Е, поїду, привезу кінський навоз, опять же, там, заправлю ями, все підготовлю, а в суботу одним махом зразу там шістнадцять штук та й укину, а потім прийдуть останні, то вкину й останні. Оброблю це все. Ну, хочу зразу посадити, обробити, щоб уже якби, щоб воно було як годиться. Це і, і, і на цьому. Так що все, на цьому все. До наступних відео. Дивимося, не пропускаємо. Помним за коментар, любий коментар, бо ну, що буде ж вам для розіграшу. Гляди там, не важно, що там, не треба мені дифирамби там писати, чи що, простий коментар там, та й все. Тільки ж не просто сердечко ставте, бо я не знаю, бо сердечко може не вибрати рандомайзер просто. Якийсь коментар там, три слова, чотири, ну п'ять, буде саме краще. І ото, так що якось так. Все, до зустрічі.